Друзі, вітаю! Тільки ми почали відходити від інформації щодо припинення допомоги українцям у Іспанії. Ось тут я говорила про це буквально на днях. Як нова новина, яка приголомшила нас, це новина про припинення програми п'ятдесят на двадцять у Румунії. Я нагадаю, що це за програма. До цього часу у нас українці могли безкоштовно жити у Румунії і також отримувати додаткові кошти на харчування. Виділялося на все це по п'ятдесят лей на проживання і, відповідно, по двадцять лей на харчування для кожного українця протягом усього цього часу. І це була одна з найкращих країн, яка давала справді хороші умови для українських біженців. З першого травня, увага, ця допомога припиняє своє існування. Якщо ви плануєте їхати, зважте на це. А, Румунія не просто припиняє допомогу, вона її трансформує, і допомога з першого травня буде іншою. Наразі ще не підписані всі необхідні документи, щоб ми могли зрозуміти всі нюанси і деталі, але більшість інформації ми вже розуміємо. Що буде відбуватися? Допомога у якомусь вигляді все-таки буде, і на перший місяць, саме на травень, вона буде у вигляді грошової допомоги на зняття житла та на харчування. Але ці суми будуть значно меншими, ніж та допомога, яка була до цього. І направлятися вони будуть вже не для, на тих румунів, які здають в оренду житло, а безпосередньо українцям, які це житло винаймають. І ми всі прекрасно розуміємо, що в Румунії дуже ідуть великі затримки, особливо зараз, за січень, лютий, березень. Ті, хто давали свої квартири українцям, до цього часу не отримали ці кошти. Тому ми розуміємо, що квартиру українці мають зняти вже, заплатити вже, а потім чекати повернення цих коштів, і то, ну, вже в значно меншому розмірі. Близько семисот лей це буде на місяць на одиноку людину і додатково близько шестисот на харчування. Якщо мова йде про сім'ю, то близько двох тисяч лей буде допомога на зняття якогось житла і так само шістсот лей на кожну людину на харчування. Це попередні дані, які вже є публічними і можна про них говорити. Але це не все. Перший місяць можна отримувати цю допомогу буде без умов, але далі вступатимуть в силу умови. І те, що вже наразі відомо, що надаватися така допомога буде саме тим, хто хоче інтегруватися на території Румунії і, відповідно, буде йти на роботи, працювати, ставати в центрі зайнятості, шукати роботи і так далі. Тому, якщо людина не буде цього робити, права на таку допомогу далі через місяць, вже з червня, вона не матиме.
І так само, якщо ми говоримо про діток, а ми знаємо, що ті люди, які зараз в Румунії, переважно вони все-таки продовжують навчатися в українських школах, то там умова є так само, діти мусять вчитися в Україні, діти мусять вчитися саме в румунських школах. І там, звичайно, більше питань, ніж відповідей, тому що, по-перше, це червень, так, закінчується навчальний рік. По-друге, є дуже багато моментів, коли дітки навчаються рік, і потім, якщо вони не складають іспит з румунської, їх не беруть на наступний рік. І, відповідно, є такі е, сім'ї, які вже підпадають під цей момент. Е, Будуть дітки, які будуть закінчувати одинадцятий клас, але ще не встигнуть вступити в університет, і багато-багато-багато таких нюансів. Тому ми чекаємо фінальних документів для того, щоб мати змогу отримати відповіді на всі такі питання, але вже зараз зрозуміло, що ці умови щодо навчання і щодо працевлаштування вони будуть. Для того, щоб отримувати допомогу, потрібно буде відповідно працювати, потрібно буде, щоб діти навчалися в місцевих школах, університетах і так далі. Перш за все, я хочу донести цю інформацію до тих українок, які все ще думають поїхати, але все ще не їдуть. Зверніть увагу на Румунію, тому що з маленькими дітками буде надскладно, це абсолютно точно. З двох років вже матусі мусять працювати, з двохрічного віку дітей. Тому, якщо у вас настільки маленькі дітки, будьте уважними. У нас ще лишається Німеччина, у нас лишається Ірландія, у нас лишаються скандинавські країни, які більш лояльні до таких незахищених слоїв верств населення. Якщо вам цікаві ці, якщо вам цікава ця інформація, я ось тут залишу її, просто передивіться про різні країни і, можливо, ви знайдете для себе варіанти. Я вдячна вам за те, що ви зі мною. Якщо у вас лишаються питання по Румунії, будь ласка, пишіть їх в коментарях, буду намагатися відповідати по мірі тієї інформації, яка буде ставати публічною, да, від власне держав, державних органів. І е, так само, якщо це відео корисне для когось ще, будь ласка, поділіться з ним, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео, робіть активним дзвіночок і е, буду тримати вас в курсі е, тих новин, які є сьогодні для українців за кордоном. До зустрічі, чекаю на ваші питання.